Ще дві ночі ми йшли до чорно-рожевих пісків величного моря. На ранок третього дня ступили на берег. Напередодні увечері вдало проскочили перед носом невеличкого загону. Одначе ми не дуже поспішали виходити на видноту, поки не було точно знайдено потрібне місце – Фаела Біонін, тобто сходи до Ребми, звідки швидко і безпечно ми зійшли б до самісіньких сходів. Вранішнє сонце відкидало міріади сліпучих іскор на колихкі піняві води. Їхній танок сліпив наші очі, тож годі було роздивитися, що ж ховається там, під поверхнею. 2 дні ми харчувалися тільки фруктами, котрі запивали водою, і я був голодний, як вовк. Однак усе забув, побачивши берег. Широкий, похилий, помережений смугами, з несподіваними поворотами та підйомами коралових, оранжевих, рожевих і червоних барв, із вкрапленнями черепашок, корабельних уламків та дрібних, до блиску відшліфованих водою камінців. Море за берегом, блакитно-золотисто-пурпурове, то здіймалося, то опускалося із лагідним хлюпанням, і радісно струмів під фіолетовими небесами легкий, благословенний бриз. Гора Колвір у сяєві світанку, що в усі часи тримала Амбер, неначе мале дитя, була миль за 20 ліворуч, на північ од нас. Сонце позолотіло її, накривши місто веселковою вуаллю. Позирнувши на цю гору, Рендом скрипнув зубами і відвернувся. Напевне, я зробив те саме. Дейдра торкнула мене за руку, махнула головою та пішла на північ, паралельно до лінії берега. Ми з Рендомом рушили за сестрою. Наскільки я міг зрозуміти, ми мали би йти, поки не трапиться відомий їй орієнтир. Пройшли зо чверть милі, коли раптом здалося, що земля під ногами легенько двихтить. «Коні гупають», – просичав Рендом. «Дивіться!» – вигукнула Дейдра. Задерши голову, вона вказувала на якийсь предмет угорі. Я поглянув туди. У небі над нами ширяв орел. «Ще далеко?» – поцікавився я. «Он до тієї купки», – показала Дейдра, і футів за 100 від нас я побачив невелику, футів 8 заввишки, усічену піраміду, що була складена з великого сірого кругляка, битого вітром, піском і водою. Стукіт копит поближчав, і потім озвався мисливський ріг, хоча й не таким звуком, як у Джуліана. «Мерщі!» – крикнув Рендом, і ми всі троє кинулись бігти. Коли подолали кроків за 20, орел спустився.
Він шугнув на Рендома, але той виставив клинок і махнув перед птахом. Тоді орел накинувся на Дейдру. Видобувши меч із піхов, я спробував ударити пернатого нападника. Полетіло пір'я. Орел злетів і знову упав на нас. І цього разу мій клинок ударився об щось тверде. Птах ніби впав, але сказати це напевно я не міг. Нам було не до нього. Цокання копит стало вже чітким і гучним, а ріг лунав зовсім близько. Ми порівнялися з пірамідою, і Дейдра, повернувши праворуч, побігла в бік моря. Я не збирався перечити людині, котра, схоже, знала, що робить. Продовжуючи бігти за неї, краєм ока я побачив вершників. Вони були ще далеко, але їхні коні щодуху скакали морським берегом, валували собаки, сурмили роги, а ми з Рендомом гнали, неначе очманілі, і слідом за сестрою з розгону влетіли у пінявий приплив. Ми були вже до поясу у воді, коли Рендом сказав: «Якщо я залишуся тут, то мені смерть. Якщо я піду з вами, також смерть». «Перше неминуче», – сказав я, «а у разі другого, можливо, вдасться щось придумати. Ходімо». І ми пішли. Ступали якоюсь кам'янистою поверхнею, котра спускалась у море. Я не знав, як ми будемо дихати, коли весь час йтимемо по ній. Та, схоже, Дейдру це нітрохи не хвилювало. І мені довелося вирішити не забивати собі голову марними переживаннями. Щоправда, виходило це в мене так собі. Коли вода завирувала вже на рівні голови, я не на жарт встревожився. Однак Дейдра вперто ступала вперед, спускаючись дедалі нижче. І я йшов за нею, а за мною Рендом. Що кілька футів дно робило уступ. Ми спускалися величезними сходами, і називалися вони, я пригадав, Фаела Біонін. Ще крок, і мене з головою накриє вода, а Дейдра вже зникла під поверхнею хвиль. Отож, я вдихнув повні груди повітря, ступив крок уперед, і море замкнулося наді мною. Сходи тягнулися під водою, і я йшов по них далі. Вода зовсім не виштовхувала вгору, наче поплавок, і мене це неабияк дивувало. Моя постава залишалась прямою, і я спокійно крокував сходами, немов вони були не в морі, а на земній поверхні, хоча вода і уповільнювала рухи. Цікаво, розмірковував я, а що буде тоді, коли я вже не зможу стримувати дихання? Над головами Рендома та Дейдри підіймалися бульбашки повітря. Я намагався зрозуміти, що ж обидва там роблять, однак мені це не вдалося. Їхні груди підіймалися та опускалися, неначе нічого й не відбулось.
Коли від морської поверхні нас віддаляло вже футів з 10, Рендом, який тримався ліворуч, обернувся до мене, і я почув його голос. Відчуття було таке, немов я притиснувся вухом до дна ванни, і кожне його слово долітало неначе звук від удару, коли хтось гамселив по її стінці. Однак я справді чітко все чув. Не знаю стосовно коней, але дуже сумніваюся, що переслідувачам вдасться пустити за нами собак, сказав Рендом. Як ви примудряєтесь тут дихати? Так сяк видушив із себе я. Здавалося, що говорив хтось на віддаленні. Розслабся, швидко мовив брат. Просто видихни і нічого не бійся. Дихай спокійно і не хвилюйся. Тут головне залишатися на сходах. Хіба так буває? Здивувався я. Коли дійдемо до потрібного місця, ти все зрозумієш, запевнив мене Рендом, і голос його, що пробивався крізь колихку зелену прохолодну масу, віддзвонював, як металевий камертон. Ми встигли спуститися вже футів на 20. Видихнувши трохи повітря, я обережно зробив короткий вдих. І з моїми відчуттями все було гаразд, тож вдихнув ще трохи, потім видихнув. Тепер і над моєю головою танцювали повітряні бульбашки, однак дискомфорту від цього я не відчував. Спустилися ще футів на 10. Тиск води, замість того, щоб збільшуватись, залишався незмінним. Сходи, якими ми ступали, немов огортав зелений туман. Вони безперервно вели вниз, прямі як стріла. Знизу, з-під водяної товщі, пробивалося дивне світло. Якщо встигнемо проскочити під аркою, то вважай, що ми вже в безпеці, сказала сестра. Ви в безпеці, уточнив Рендом. І я подумав, чим він встиг відзначитись у Ребмі, якщо його там так люблять? Якщо коні ще не ходили цими сходами, то переслідувачам доведеться йти за нами пішки, сказав Рендом. Тоді ми їх точно випередимо. Якщо вони спішаться, то який взагалі сенс спускатися за нами, підтримала Дейдра. Ми пришвидшили крок. Коли відстань від нас до поверхні сягнула футів 50, вода навколо стала чорною і крижаною. Однак те сяйво, яке струміло спереду і знизу, подужчало, і ще кроків за 10 я нарешті побачив, що саме його випускало. Праворуч височила колонна, увінчена кулею, і ця куля променилася світлом. Через 15 східців така сама колона стояла ліворуч, ще за 15 сходинок колона праворуч, потім знову ліворуч, і так далі. Коли ми порівнялися з колоннами, вода потеплішала, почіткішали її обриси сходів. Вони були білі, із рожевим та зеленим відливом, на вигляд неначе мармурові. Але, незважаючи на перебування у воді, поверхня їхня не ослизла. Завширшки ці сходи мали футів 50, а обабіч широке поруччя з того самого каменю. Ми йшли, а повз нас пропливала риба.
Обернувшись назад, ніякої погоні я не побачив. Вода навколо посвітлішала. Коли ми дійшли до першої колонни, я второпав. Те, що я вважав кулею, насправді нею не було. Просто розум людини влаштовано так, що він будь-яке явище намагається пояснити просто і доступно. А на вершині колонни, танцюючи, палохтіло полум'я, високе, футів за два догори, від чого вся колонна скидалася на велетенський смолоскип. Я вирішив відкласти питання на потім, аби не розпорошувати дихання, украй потрібне для швидкого спуску. Після того, як ми ступили в таку алею світла і проминули ще 6 колон, Рендом сказав: «За нами погоня». Повернувши голову, я побачив кілька віддалених постатей, які також спускалися сходами. Четверо з них були верхи на конях. Скажу вам чесно, дуже дивне відчуття, коли ти під водою смієшся і чуєш свій голос. «Ласкаво просимо», – мовив я і потягнувся до клинка. Тепер, коли ми подолали таку відстань, я почуваю себе сповненим сил. Але крок ми таки пришвидшили. Вода ліворуч і праворуч від нас стала темною, мов чорнило. Світло було тільки на сходах, і ми бігли цими сходами, як навіжені. Попереду, ще далеко від нас, я побачив щось схоже на велику арку. Дейдра перестрибувала по дві сходинки за раз. Сходи, вода, усе задригалось від цокання кінських копит, що лунало за нашими спинами. Збіговисько озброєного люду, заповнивши весь простір від поруччя до поруччя, було вище і далі, ніж ми. Від загального натовпу відділилося четверо вершників, і зараз вони стрімко наближалися до нас. Дейдра бігла вперед першою, ми за нею. Я тримав правицею руків'я меча і готовий був будь-якої миті вихопити його з піхов. 3, 4, 5. Ми проминули ще один ліхтар, перш ніж я знову озирнувся і побачив вершників, від яких нас відділяло футів 50. Піших переслідувачів вже майже не було видно. Попереду височила арка. До неї залишалося пройти 200 футів. Вона була велика і блискуча, немов покрита алебастром, з вирізбленими на ній тритонами, морськими німфами, русалками та дельфінами. З того боку її нібито стояли люди. Їм, напевне, цікаво, що нас сюди привело. Якщо не встигнемо, то наша поява буде цікава хіба що схоластам, відповів я йому, щодуху поспішаючи до арки. Обернувшись, я побачив, що відстань між нами та вершниками скоротилась футів на 10. Тоді я вихопив меч, і він зблиснув у світлі колони смолоскипа. Рендом зробив те ж саме. Ще через 20 сходинок копита застукали так, що зелена вода пішла ходором, і ми, аби нас не посікли клинками, кинулися бігти. Ще трохи, і вони порівняються з нами. Зараз арка була позаду, нас віддаляла від неї якась сотня футів, але якщо ми не відіб'ємося від цієї четвірки, то це буде байдуже, чи 100 футів до неї, чи 100 миль. Коли вершник, який скакав на мене, змахнув мечем, я пригнувся.
Праворуч від цього переслідувача і трохи позаду був іще один вершник. Тож цілком зрозуміло, я змістився ліворуч, ближче до поруччя. Меч ворога був у правій руці, тож щоб вдарити мене зліва, йому потрібно було розвернутися корпусом. Коли він ударив, я, перебуваючи у кварті, відбив його удар і швидко вдарив сам. Роблячи випад, суперник сильно нахилився, і вістря мого клинка увійшло йому в шию з правого боку. Потужний струмінь крові піднявся, немов багряний дим, і закрутився у зеленому світлі. Шкода, подумав я, що цього не бачить Ван Гог. Кінь промчав повз мене, і я скочив на другого вершника ззаду. Він обернувся, відпарував мій удар, але швидкість руху переслідувача, помножена на силу мого удару, таки вибили його з сідла. Коли супротивник упав, я підчепив його ногою, і він поплив. І поки він висів наді мною, я знову напав, і ворог удруге відбив мій удар, але це відкинуло його за поручень, де тиск води був набагато більшим, аніж на сходах. Я почув несамовитий крик, а потім стало тихо. Тоді я обернувся до Рендома, який убив коня і вершника, а тепер бився з другим, спішеним. Поки я підійшов до них, він убив і його, і зараз стояв та сміявся. Кров, кружляючи, розплилася над ним. І раптово я згадав, що насправді знав божевільного сумного Ван Гога. І справді стало дуже прикро, що він не міг увічнити таку картину. Ті, які йшли, були футів за 100 від нас, і ми розвернулися та помчали до арки. А Дейдра тим часом вже пройшла під нею. Ми бігли і втекли від них. Ліворуч і праворуч від нас стояли озброєні люди, тримаючи на поготові мечі, а наші переслідувачі повернули назад. Тоді ми вклали мечі в піхви, і Рендом сказав: «Наша взяла». Ми підійшли до людей, які вийшли заступитися за нас. Рендом одразу ж отримав наказ здати зброю і, знизавши плечима, скорився. Двоє людей обступили його по боках, ще один став позаду, і ми продовжили спускатися сходами. Тут, у товщі води, я майже втратив відчуття часу. Однак мій внутрішній годинник підказував, що до арки ми йшли під водою не менше 15 і не більше 30 хвилин. Перед нами височіли золоті ворота Ребми. Ми пройшли через них і вступили в місто. Усе було огорнуте зеленим маревом. Стояли будівлі, всі як одна тендітні, і у більшості своїй високі, розташовані у певному порядку, їхні кольори теж не здавалися випадковими. І коли мої очі дивилися на це розмаїття, розум гарячково намагався осягнути зміст побаченого і видобути із закапелів пам'яті спогади, на які воно мало б наштовхнути. Однак сеанс пригадування закінчився нічим, якщо не брати до уваги знайомого болю, який проймав мене щоразу, коли я силкувався щось пригадати, і це у мене не виходило, або виходило лише наполовину.
І все ж таки я знав, мені вже доводилось гуляти цими вулицями, якщо не цими самими, то дуже схожими на них. Рендом, відколи його взяли під варту, не зронив ані слова. Уся мова Дейдри звелася до запитання, чи тут наша сестра Лювілла. Їй відповіли, що так, саме зараз Лювілла перебуває у Ребмі. Тим часом я знічев'я розглядав наш супровід. Усі чоловіки мали зелене, лілове або чорне волосся та зелені очі, крім одного, кароокого. З одягу на них були тільки лускаті бриджі, плащі і нагрудники у вигляді схрещених смуг. Вони мали короткі клинки, запхані за черепашкові пояси. Тіла в підводних мешканців були практично безволосими. Ніхто не розмовляв зі мною, хоча кілька чоловіків роздивлялися мене, хто з цікавістю, хто з ворожістю. А крім того, ніхто не відібрав в мене меча. Коли ми опинилися в місті, нас повели широкою вулицею, котру освітлювали такі самі колони смолоскипи, як і ті, що були на Фаел Біонін, тільки тут їх було набагато більше. Через восьмикутні кольорові вікна будинків на нас дивилися тутешні люди, а повз нас пропливали різнокольорові риби. Коли ми повернули за ріг, нас накрила, неначе свіжий вітерець, прохолодна течія. Через кілька кроків її змінила тепла течія, подібна до літнього вітру. Нас привели у палац у центрі міста. Я знав цей палац, як рука знає рукавицю, запхану за пояс. Це було точне відображення палацу в Амбері, тільки дещо спотворене зеленавим серпанком і численними дзеркалами, найнесподіванішим чином умонтованими в стіни ззовні та зсередини. У скляній залі на троні сиділа жінка, яку я ще не до кінця забув. Вона мала зелене волосся, деінде помережено срібними нитками, очі круглі, як пара нефритових місяців, розльотисті, ніби чайчині крила, оливкові брові, малий ротик, вузьке підборіддя, широкі вилиці та круглі пухкі щоки. Чоло її оповівав вінець із білого золота, на шиї кришталеве намисто із сапфіром, що виблискував у западниці між гарними, нічим не прикритими грудьми із зеленкуватими сосками. Лускаті бриджі блакитної барви оперізував срібний пояс, а у правій руці вона тримала скіпетр із рожевого коралу. На кожному пальці був перстень, і на кожному персні виблискував синій або блакитний самоцвіт. Усі камені різних відтінків. Змірявши мене суворим поглядом, жінка запитала: «Вигнанці Амберу, що потрібно вам тут?» Голос її був шиплячий, м'який, дзюркотливий. Першою заговорила Дейдра.
Ми рятуємось від гніву принца, який править в істинному місті, Еріка. Щиро кажучи, ми всі бажаємо його падіння з трону. І якщо тут Ерік у повазі, то ми пропали, віддавшись у руки наших недругів. Однак мені чомусь здається, що його тут недолюблюють. Отож, ми прийшли просити в тебе допомоги, шляхетна Мойро. Я не збираюся давати вам війська, щоб ви напали на Амбер, відповіла вона. Чи не знаєте, що коли там запанує хаос, він відіб'ється у моєму королівстві, як у дзеркалі? Мила Мойро, але ж ми геть не мали наміру просити в тебе військо, продовжувала Дейдра. Те, чого хочемо від тебе ми, не вартуватиме нічого ані тобі, ані твоїм підданим. Ну то кажи, чи може не знаєш, що Еріка тут ненавидять майже так само, як і цього жевжика, котрий стоїть коло тебе ліворуч? І з цими словами Мойра повела рукою в бік мого брата, який зухвало і з викликом дивився на цю жінку, розтягнувши кутики губ у легкій іронічній посмішці. Якщо Рендом і мав поплатитися, хай би яка там була ціна за те, що він накоїв колись, то він намірявся зробити це як справжній принц Амбера. Несподівано я пригадав, що кілька століть тому така доля спіткала трьох моїх братів. Отже, коли настане час розплати, Рендом знущатиметься з них, реготатиме, хоч у роті буде солоно від крові, а вмираючи, він накладе незворотнє прокляття, і воно справдиться. Пригадалося, мені такі прокляття теж були під силу, і якщо доведеться, і якщо такого потребуватимуть обставини, я неодмінно скористаюся цим. Те, що я хочу попросити, продовжила Дейдра, стосується мого брата Корвіна, який є також братом принцеси Лювілли, котра мешкає тут з тобою. Гадаю, ви не мали з ним якихось непорозумінь. Це правда, але чому він сам не скаже? Утім, то і річ, вельмишановна володарко, що це також проблема. Він не скаже, бо не знає, що має казати. Коли Корвін мешкав у тінях, його спіткало таке серйозне лихо, яке спричинило прогалини у пам'яті. Ми, власне, і прийшли сюди, щоб освіжити її, аби він зумів пригадати те, що було з ним колись, у минулому. Бо лише тоді він матиме достатньо сили для протидії Ерікові, який править у Амбері. Продовжуй, наказала жінка на троні, уважно розглядаючи мене очима, прикритими густими віями. І Дейдра продовжила. У твоєму палаці є зала, в якій майже ніхто не буває. Там, на долівці, накреслена вогняними лініями точна копія того, що ми називаємо лабіринтом. Пройти його і залишитися живим можуть тільки син або дочка покійного володаря Амбера. Зате той чи та, хто пройде лабіринт, отримує владу над тінями. Мойра закліпала очима, і я мимохідь подумав: цікаво, скільки підданих вона вже примусила піти у згадану залу, щоб здобути для Ребми хоча б трохи тієї могутньої сили.
Звісно, це все марно. Ми думаємо, сказала далі Дейдра, якщо Корвін пройде лабіринт, то пригадає ті часи, коли він був принцом Амбера. Піти до Амбера він не може. А Ребма – єдине місце, де, наскільки я знаю, є такий лабіринт. За винятком, звичайно, Тірнанокта, але ж тобі відомо, що нам туди зась. Мойра перевела погляд з моєї сестри на Рендома, а потім повернулася до мене. «А Корвін бажає цього?» – запитала вона. «Цілком, повелителько», – відповів я з поклоном, і вона нарешті всміхнулась. «Чудово, не заперечую. Однак за межами мого королівства не зможу ручатися за вашу безпеку», – попередила Мойра. «Не варто хвилюватися, ваша величносте. Ми і гадки не мали набридати вам проханнями. Наша безпека – це наш клопіт». «Тільки Рендома це не стосується», – уточнила Мойра. «Тут він буде у повній безпеці». «Як тебе розуміти?» – запитала Дейдра, бо, звісно, за таких обставин Рендом не міг нічого говорити за себе. «Ти не можеш не пам'ятати, – відповіла Мойра, – як принц Рендом одного чудового дня завітав у моє королівство як друг, а потім поспіхом покинув нас, прихопивши із собою мою дочку Морганту. Я чула якісь балачки про це, але, повелителько Мойро, не впевнена, що такі чутки спираються на правду». «Це таки правда», – запевнила Мойра. «І через місяць моя дочка повернулася до мене. Вона наклала на себе руки за кілька місяців після того, як народила сина Мартіна. Що ти можеш сказати на це, принце Рендоме?» «Нічого», – відповів Рендом. Коли Мартін досягнув повноліття, додала Мойра, знаючи, що він по крові принц Амбера, то він вирішив пройти лабіринтом. Мартін – єдиний з моїх людей, кому це вдалося. Після того він подався у тіні, і відтоді я більше його не бачила. А на це що скажеш, повелителю Рендоме? Нічого, повторив мій брат. Отже, мушу тебе покарати, провадила Мойра. Ти одружишся з тією жінкою, котру я сама тобі оберу, і проживеш із нею рік у моєму королівстві. Якщо не погоджуєшся, готуйся до смерті. Ну, Рендоме, що ти на це мовиш? Нічого не відповівши, Рендом тільки коротко кивнув на знак згоди. Мойра вдарила скіпетром по бильцю бірюзового трону. «Чудово», – сказала вона. «Так тому й бути». Так воно і сталося. Щоб відпочити з дороги, ми подалися до палат, котрі відвела нам Мойра. Незабаром на порозі моєї палати постала й господиня. «Мої вітання, Мойро», – сказав я. «Лорде Корвін з Амбера», – мовила вона, – «я часто думала про зустріч з тобою». «Я теж», – збрехав я. «Твої звитяги стали легендою». «Дякую, але я їх майже всі забув. Я можу зайти?»
А вже ж, і я відступив убік. Вона зайшла до розкішно вбраної кімнати, яку відвела для мене, і присіла на краєчок помаранчевої канапи. Коли ти хочеш пройти лабіринтом? Якнайшвидше. Вона обміркувала мої слова і потім запитала: а в яких саме тінях ти був? Дуже далеко звідси, сказав я, в такому місці, котре навіть полюбив. Як дивно, що шляхтич з Амберу зберіг у собі цю здатність. Яку здатність? Щось любити, відказала вона. Ну, може, я невдало висловився. Я так не вважаю, заперечила Мойра. Адже балади Корвіна по-справжньому торкають струни серця. Ти дуже великодушна. І справедлива, закінчила вона речення. Колись я присвячу тобі баладу. А чим же ти займався, поки жив у тінях? Здається мені, пані, що там я був професійним солдатом. Бився на боці тих, хто платив мені. Та ще складав слова і писав музику, створивши не одну тепер відому пісню. Як на мене, то і перше, і друге логічно та природно. Скажи мені, а що чекатиме на мого брата Рендома? Він одружиться з однією з моїх підданих, дівчиною, яку звати Віалла. Вона сліпа і не має жодного залицяльника. А ти впевнена, що то найкращий варіант для неї? Запитав я. Це заміжжя возвеличить її, сказала Мойра. Навіть при тому, що за рік він покине Віаллу і вже ніколи не повернеться до неї. Бо що про нього б не казали, а Рендом все ж таки принц Амбера. А якщо вона у нього закохається? Гадаєш, його хтось може полюбити? Ну, я люблю його як брата. Уперше в житті доводиться чути від сина Амбера таке зізнання. І єдине, чим можу пояснити його, це твоя поетична натура. Пояснюй, чим хочеш, погодився я. Але треба бути дуже впевненим, що дівчину це повністю влаштує. Я вже про це подумала, сказала Мойра. І я в цьому впевнена. Якого болю він їй не завдав би, вона це все переживе. А коли він залишить палац, Віала буде далеко не останньою дамою при моєму дворі. То нехай буде так, сказав я і відвернувся, відчувши, як мене проймає сум. Сум за дівчину, звісно. Ти, лорде Корвіне, єдиний принц Амбера, якого я б могла підтримати, сказала мені Мойра. І ще, можливо, Бенедикта. Проте вже 22 роки про нього ані звістки, і, мабуть, тільки Ліру відомо, де покоються його кістки. Дуже шкода.
Я не знав. У мене зараз повна каша в голові. Ти потерпи вже, будь ласка. Дуже сумуватиму за Бенедиктом, якщо його справді нема серед живих. Він мій військовий наставник, навчив володіти всіма видами зброї. Так, Бенедикт був добрим. Як і ти, Корвіне. Мойра, увзявши мене за пояс, підтягнула до себе. Ні, не дуже, відповів я, сідаючи поруч з нею на канапі. Потім вона прошепотіла. У нас до обіду ще є час. Вона припала до мене плечем, що було напрочуд м'яким. А коли тут обід? Поцікавився я. Тоді, коли я дам команду, відповіла вона і зазирнула мені у самісінькі очі. Отож, я притягнув її до себе і взявся навпомацки шукати пряжку пояса, що оперезував м'який живіт Мойри. Під поясом було ще м'якіше, а волосся вона мала зеленого кольору. На цій самій канапі я присвятив їй баладу. Губи Мойри відповідали мені без слів.